Хто не дав захопити цілком і повністю нашу країну на початку війни? Давайте трохи про це поговоримо. Всі, бачу, зараз починають собі вішати медалі, повилазили всілякі хуїсоси, по-другому їх назвати не можу, недоексперти, блядь, які на початку війни посйобувалися, які багато наших держслужбовців просто с'їбалося. І тут вийшла на арену активна частина українського суспільства, яка зрозуміла ще задовго до виборів дев'ятнадцятого року, що в очах Путіна ніякого нахуй миру не буде, він хоче війни і він хоче захопити цю територію. Ну і відповідно зустріла, дала пізди Путіну, Путін сібався з-під Києва і з багатьох інших місць. Ну і підари поняли, що ситуація трохи стабілізувалася. Думають, ну що, пора вилазити на арену, ми ж герої, ми ж держслужбовці, ми ж силовики там і так далі. Почало вилазити, почало керувати процесом. І вони почали так керувати цим процесом, що з кожним роком цієї війни стає все гірше і гірше. І ти усвідомлюєш, що самоорганізація українського суспільства активного, вона набагато сильніша, ніж наша державна система в цілому. Хтось хоче робити з цього висновки? Ніхто не хоче. Зараз вони цими проблемами народили а, іншу касту підарасів, які виросли просто як гриби після дощу. Блогери, недоексперти. Коли фронт затих, вони повилазили і почали віщати. Відповідно, підлаштовуються під психоемоційний стан суспільства, бо єдине, що вони знають, як влаштована ваша психіка, і цим, відповідно, користуються. І зараз вони вже вам нав'язують ідею примирення з росіянами, повторюючи знову ту ж саму помилку, що й повторили в дев'ятнадцятому році, коли вибрали президента, який бачив в очах Путіна мир і злагоду, але в кінечному результаті ми всі побачили російські чоботи, зґвалтовані жінки і діти на нашій території. Протиставлять нинішній владі і кажуть, що ось ми краще. Але інструмент використовують той самий, популістичний. І, відповідно, суспільство починає вже трохи підзадумує, а може дійсно примиритися з росіянами, бо це ж війна, скільки може тривати і так, і так далі. Не розуміючи абсолютно причинно-наслідкових дій і не заглядають там на років п'ять хоча б вперед, що з нами буде і чи залишимося ми взагалі. І робите знову ту саму помилку. Тож, меседж дуже простий. Не заморюсь повторювати, коли ви когось обираєте або когось слухаєте, починаючи від якогось блогера, закінчуючи якимось політиком, якщо ви тільки від нього чуєте односторонню подачу інформації, це означає, що людина відверто ссить вам в очі. Перед вами йобаний популіст, який хоче набрати аудиторію, який хоче набрати електорат для майбутніх виборів. Ця людина, сука, не здатна ні на що, окрім того, як маніпулювати вашою свідомістю, вашим психоемоційним станом. Це йобані інфоцигани. В них в курсі, я так підозрюю, що першочергово і в пріоритеті вивчити, як вбудована ваша психіка і де, на якому етапі можна надавити на вас, щоб помати з вас, відповідно, капітал там у вигляді грошей або голосів на виборах.
Тож кожен громадянин в цій країні несе відповідальність за те, що відбувається, без виключення. Не може бути так, що ви пішли проголосували за хуйню, хуйня, відповідно, прийшла, зробила ще більшу хуйню, а потім ви кажете, так ні, ця хуйня сама винувата. Ні, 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 так це не працює. Винні ми всі разом. І всі разом маємо це усвідомити, визнати помилки, і тільки тоді ми зможемо дійсно щось змінювати, досягати якихось результатів. Цілую, люблю, бережіть себе і не обирайте популістів.